Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми вже з вами вивчили тему відокремлені члени речення і сьогодні напишемо навчальний диктант. Так, і ще не контрольний, а тільки навчальний. Ну, вже саме слово «навчальний» говорить про те, що диктант покаже, наскільки ви навчилися записувати слова на вивчені правила орфографії, та, що найголовніше, оскільки ми вивчаємо синтаксис і пунктуацію, ставити у реченнях розділові знаки відповідно до вивчених пунктуаційних правил. Отож, запишіть, будь ласка, дату сьогоднішню, посередині запишіть диктант, назва диктанту «Дніпро». В цьому диктанті 119 слів. Диктант містить відокремлені речення з відокремленими членами. Тому будьте дуже уважні, слухайте інтонацію. І розпочинаємо ми із первинного, тобто ознайомлювального читання тексту. Дніпро. Від цього слова спадає з тебе зневіра і втома, і зцілюєшся ти, ослаблений, і повертаєш собі життєдайні сили. Не в образі водного шляху, не у вигляді повені, нестримної й бурхотливої, постає Дніпро. Він є символом нашої сутності, вічності буття народу, його багатства, сили і здоров'я. Висвітливши у своїй душі цей символ, воскресаєш, як тлінний Лазар з небуття, стаєш, мов хрест на церковній бані, святий і чистий. Дніпро розділився, монолітний і дужий, на річки, потоки й рукави, ніби стомився дорогою й спинитися хоче. Досягаючи столиці України, він омиває зелені острови, тихою гладінню засинає на лебединих озерах та, допавши до зелених круч Печерська, виривається на степовий простір. Тоді благословляють золотим блиском його нестримний біг до моря суворі шпилі лаврських соборів. За Романом Іваничуком. Отож, зараз ми почнемо текст записувати, і кожне речення я теж буду читати. З допомогою пауз оберіть зручний темп для читання, для того, щоб ви могли записати. Я читатиму речення по словосполученню. Коли ви почуєте паузу, я вам теж рекомендую натиснути на паузу, щоб ви встигли записати. Отож, кожне речення я читатиму по три рази. Перший раз для того, щоб ви його перший раз почули, другий раз записали, третій раз перевірили. Будьте дуже уважні, абзаци я теж оголошуватиму. Отож, перше речення з абзацу слухаємо. Дніпро. Записуємо з абзацу. Дніпро.
Перевіряємо. Дніпро. Наступне речення слухаємо. Від цього слова спадає з тебе зневіра і втома, і зцілюєшся ти, ослаблений, і повертаєш собі життєдайні сили. Пишемо. Від цього слова спадає з тебе зневіра і втома, і зцілюєшся ти, ослаблений, і повертаєш собі життєдайні сили. Перевіряємо речення. Від цього слова спадає з тебе зневіра і втома, і зцілюєшся ти, ослаблений, і повертаєш собі життєдайні сили. Наступне речення слухаємо. Не в образі водного шляху, не у вигляді повені нестримної й бурхотливої постає Дніпро. Пишемо. Не в образі водного шляху, не у вигляді повені нестримної й бурхотливої постає Дніпро. Перевіряємо. Не в образі водного шляху, не у вигляді повені, нестримної й бурхотливої постає Дніпро. Наступне речення з абзацу слухаємо. Він є символом нашої сутності, вічного буття народу, його багатства, сили і здоров'я. Пишемо з абзацу. Він є символом нашої сутності, вічного буття народу, його багатства, сили і здоров'я. Перевіряємо речення. Він є символом нашої сутності, вічного буття народу, його багатства, сили і здоров'я. Наступне речення слухаємо. Висвітливши у своїй душі цей символ, воскресаєш, як тлінний Лазар з небуття. Пишемо. Висвітливши у своїй душі цей символ, воскресаєш, як тлінний Лазар з небуття. Перевіряємо речення. Висвітливши у своїй душі цей символ, воскресаєш, як тлінний Лазар з небуття. Наступне речення слухаємо. Стаєш, мов хрест на церковній бані, святий і чистий. Пишемо. Стаєш, мов хрест на церковній бані, святий і чистий. Перевіряємо. Стаєш, мов хрест на церковній бані, святий і чистий. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Дніпро. Речення не закінчене. Пишемо з абзацу. Дніпро. Перевіряємо. Дніпро. Речення не закінчене. Наступне речення слухаємо. Розділився монолітний і дужий на річки, потоки й рукави, ніби стомився дорогою й спинитися хоче. Пишемо. Розділився монолітний і дужий на річки, потоки й рукави, ніби стомився дорогою й спинитися хоче. Перевіряємо речення. Розділився монолітний і дужий на річки, потоки й рукави, ніби стомився дорогою й спинитися хоче. Наступне речення слухаємо. Досягаючи столиці України, він омиває зелені острови, тихою гладінню засинає на лебединих озерах. Пишемо. Досягаючи столиці України, він омиває зелені острови, тихою гладінню засинає на лебединих озерах. Перевіряємо речення.
Досягаючи столиці України, він омиває зелені острови, тихою гладінню засинає на лебединих озерах. Наступне речення слухаємо. Та, допавши до зелених круч Печерська, виривається на степовий простір. Пишемо. Та, допавши до зелених круч Печерська, виривається на степовий простір. Перевіряємо речення. Та, допавши до зелених круч Печерська, виривається на степовий простір. І останнє речення. Слухаємо. Тоді благословляють золотим блиском його нестримний біг до моря суворі шпилі лаврських соборів. Пишемо. Тоді благословляють золотим блиском його нестримний біг до моря суворі шпилі лаврських соборів. Перевіряємо речення. Тоді благословляють золотим блиском його нестримний біг до моря суворі шпилі лаврських соборів. І нарешті перевіримо увесь текст. Дніпро. Від цього слова спадає з тебе зневіра і втома, і зцілюєшся ти, ослаблений, і повертаєш собі життєдайні сили. Не в образі водного шляху, не у вигляді повені, нестримної й бурхотливої, постає Дніпро. Він є символом нашої сутності, вічного буття народу, його багатства, сили і здоров'я. Висвітливши у своїй душі цей символ, воскресаєш, як тлінний Лазар з небуття. Стаєш, мов хрест на церковній бані, святий і чистий. Дніпро розділився, монолітний і дужий, на річки, потоки й рукави, ніби стомився дорогою й спинитися хоче. Досягаючи столиці України, він омиває зелені острови, тихою гладінню засинає на лебединих озерах та, допавши до зелених круч Печерська, виривається на степовий простір. Тоді благословляють золотим блиском його нестримний біг до моря суворі шпилі лаврських соборів.
Ось такий текст. Дякую за увагу. Сподіваюся, ви не дуже втомилися. Ще раз уважно перевірте текст свіжим оком самостійно і відправте учителю на оцінювання. А я з вами прощаюся до наступного уроку. Любіть і вивчайте українську мову, адже освіта – це вид гігієни, письмо з помилками, як говорив Василь Стус, то як невимиті руки чи зуби. До побачення, хорошого вам дня, успіхів!